Благослови вас Боже на все святе і Гоже, іконою Матінки Божої Неустанної помочі, за молитвами славної святої Анастасії, якої сьогодні свято, та всіх святих на новий добрий гарний рік. Для вас ця пісня чудова нашого почесного друга УПА Богдана Кучера з Прикарпаття. Особливе вітання тим, хто має ім'я Анастасія, а окреме вітання Насті Голубці і всім тим, які з нами козаками. Особливо тим, хто є наші воїни і патріоти Зе Се У УПА. Івано-Франківська у тисяча сімсот сімдесят четвертому фільмі «Поклик Христа і УПА» вас вітає я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк Павло Дністер. У середу, четвертого січня дві тисячі двадцять другого року. Дякую за лайк, за підписку, за те, що ви знайшли час помножити це відео на правду, на добро.
Новим роком, з новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. З новим роком, з новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. Вітаю, друже, це не сон, а двадцять перший вік, від серця серце в унісон. Новий дарує рік, прощай минуле, прощавай вітрами відгуло. Про лихо, брате, не питай, повіримо в добро. З новим роком, з новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. А втім болить, а втім болить чиясь душа, чиясь душа, бо щось та й втрачено, бо є душа, бо є душа, лиш для гроша, лиш для гроша, за все заплачено. Лукавих скільки, скільки злих, та Бог усім суддя. Бо пам'ятатимуть про тих, хто творить майбуття.
З Новим роком, з Новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. Ще не біда, якщо живем, знов кільчиться зерно, негоду й дощ переживем, зігріє нас тепло, лишень щоб дух наш не зачах, не щерствіла душа, щоб Україна в рушниках українською була. З Новим роком, з Новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема. З Новим роком, з Новим роком, а в ньому радості й тепла. Хай буде все під Божим оком, хай буде те, чого нема.
Дев'ятниця до Дитятка Ісуса перед урочистим святом Різдва Христового. День шостий. Господи Ісусе Христе, Ти приходиш спасти людей, які живуть у темряві і тіні смерті. Дякуємо Тобі, Спасителю наш, дякуємо за пречисту Діву Марію, Твою і нашу Матір. Дякуємо за її так, сказане вільно і з цілковитою відданістю Богові. Дякуємо, Господи, що через Марію Ти став людиною і нашим найближчим другом. Дякуємо, що долучив Діву Марію до таємниці спасіння і відкуплення людства. Дякуємо, що доручив їй опікуватися нами і показав нам досконалий приклад покори і вірності. Прийми нашу подяку і дай нам переживати таємниці Твого народження зі смиренням і любов'ю Твоєї пречистої Матері. Просимо Тебе, Ісусе, який з Отцем і Святим Духом живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Ти щороку нас звеселяєш очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина, як дитятка і Спасителя, щоб ми могли дивитися на Нього без страху, коли Він прийде як суддя, Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь. Дитятко Боже, правдивий Сину Бога живого, змилуйся над нами. Дитятко Боже, наймиліший Сину Діви Марії, Дитятко Боже, Слово, яке сталося тілом, Дитятко Боже, найбільший чоловіколюбче, Дитятко Боже, непорочний агнче, виданий за гріхи світу, Дитятко Боже, учителю святості, Дитятко Боже, очікування всіх народів, Дитятко Боже, друг бідних і пригноблених, Дитятко Боже, подателю усяких благодатей. Ісусе, дитятко Бога живого, вчини, щоб усі народи Тебе пізнали і увірували в Тебе, щоб мир Твій із неба наповнив увесь світ, щоб ми у всьому Тебе прославляли, щоб ми з дитячою простотою у всьому довіряли Тобі, щоб ми вірно наслідували Тебе у смиренні та лагідності, щоб ми могли служити Тобі в чистоті серця, щоб ми з радістю йшли за Тобою в повній убогості, щоб ми охоче і з вірою слухали та виконували Слово Боже, щоб ми любили Тебе всім серцем нині і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, що відкриваєшся малим, поклоняючись таємниці дитятка Ісуса з великою пошаною і вірно слідуючи Його стопам, щиро просимо, приведи нас до Царства Небесного, обіцяного нам через Христа, Господа нашого. Амінь.
Свята Анастасія, ім'я якої означає Воскресіння, жила у Римі за часів, коли Римською імперією правив Діоклетіан. Вона була донькою багатого і знаного язичника. Її мати християнка на ім'я Фавста посіяла в дитячу душу перші зернини віри. Коли Анастасія досягла зрілості, батько проти волі доньки одружив її із лихим чоловіком, Публієм, який прагнув лише задоволення своїх грубих жадань. Утім, дівчина, охоплена любов'ю до небесного нареченого, бажала зберегти дівоцтво, яке робить людину подібною до ангелів. Під приводом хвороби їй вдавалося уникати подружніх стосунків, а вночі вона вдягала скромне вбрання і в супроводі служниці, ніби жінка з народу, йшла до в'язниць, аби відвідати гнаних за віру воїнів Христових. Свята із любов'ю та відданістю служила і намагалася принести полегшення тим, хто зносив муки за ім'я Христове. Вона промивала і перев'язувала рани від перенесених тортур та надихала їх стояти у вірі. Коли Публій дізнався, що його дружина обманювала його, вдаючи хворобу, та принижувала себе спілкуванням із зневаженими християнськими в'язнями, його охопив жахливий гнів. Він замкнув Анастасію в її покоях, заборонивши будь-які зв'язки із світом. Щодня, зростаючи у вірі та сповнюючись духовної радості, свята Анастасія трималася так близько трьох місяців. Потім до неї дійшла звістка, що її чоловік загинув дорогою до Персії під час морської бурі. Отримавши свободу, вона поспішила роздати своє майно на справи милосердя, щоб відтепер присвятити життя відвідуванню та підтримці сповідників у в'язницях. Анастасія невтомно піклувалася про своїх сподвижників та всіх сповідників віри. Не було жодного християнина, який не знайшов би в неї якоїсь допомоги – харчів, грошей, підтримки й співчуття, палких слів, які надавали стійкості та плекали надію на небесні блага. Коли ж святі мученики завершували свій земний шлях, вона достойно і благоговійно звершувала поховання їхніх святих мощей. Не маючи причини ховатися, Анастасія визнала, що вона християнка. Її схопили, наче просту жінку, і привели до Флора, префекта Іллірику. Дізнавшись про її високе походження, той не віддав її катам одразу ж, а взявся допитувати її сам, намагаючись переконати. Назавтра Анастасію привели до самого Діоклетіана. Як і напередодні, вона виказувала цілковиту зневагу до благ та розумувань цього світу і нетерпляче бажала приєднатися до своїх товаришів у Царстві Небесному. Анастасію схопили і вкинули до в'язниці, де вона залишалася цілий місяць, зовсім без їжі. Коли префект побачив, як Анастасія виходить із в'язниці, променіючи духовною силою, він віддав її під нагляд іще більш жорстоким тюремникам.
Після тридцяти днів ув'язнення він засудив її на смерть. Святу Анастасію разом зі ста тридцятьма язичниками, засудженими за звичайні злочини, та одним християнином на ім'я Євтихіан, повантажили на корабель, дно якого пробили в багатьох місцях і залишили у відкритому морі. Але перш ніж корабель почав тонути, біля керма з'явилася свята Феодотія і довела корабель до острова Пальмарія біля Неаполя, де перебували вислані християни. Бачачи таке диво, супутники святої, сповнені вдячності, також прийняли віру Христову. Дізнавшись про це, префект відправив на острів свої війська, заарештував там близько двохсот християн і наказав відтяти голови їм усім. Першою було страчено святу Анастасію, яка нарешті отримала мученицький вінець. Потім його здобули і усі інші.
Знаємо ми в цей день інших святих. Пам'ятаємо, що свята Анастасія особлива опікунка ув'язнених. Послухаймо слово про одного з них, нашого славного капелана з Одеси Василя Вирозуба. Дякувати Богу, вдалося повернути на волю.
сімдесят днів у російському полоні і щоденні допити українського капелана Василя Вирозуба рашисти захопили в полон ще двадцять сьомого лютого. Це сталося неподалік острова Зміїний, коли разом з колегами та лікарем він мав забирати тіла вбитих воїнів. Окупанти змушували співати гімн Росії та всіляко знущалися. Подробиці в сюжеті Назара Бурхана.
Причащається раб Божий
Священник Василь Вірозуб уже три місяці як повернувся з російського полону. Разом з капеланами Олександром Чоковим, Леонідом Болгаровим та лікарем Іваном Тарасенком на борту рятувального судна «Сапфір» він вирушив до Зміїного, щоб забрати тіла полеглих прикордонників. Але українці потрапили до полону рашистів. Спершу окупанти доправили бранців до окупованого Севастополя, де їх щодня допитували. Військова розвідка, Ф С Б, прикордонники та й усі, хто міг.
Чому ви йшли на Зміїний? З якою метою? Що ви повинні були зробити? Е, ну, вони, в принципі, дуже багато раз запитували, на яке відділення С Б У ми працюємо. Коли казали, то ми, ну, то, то ми не, не служимо в С Б У, вони кажуть, будь не може.
Потім капеланів, лікаря та наших захисників, які потрапили в полон, перевезли до СІЗО міста Старий Оскол Білгородської області. О шостій ранку загарбники змушували полонених співати гімн Росії. Але замість цього українські священники молилися Богу, що й дратувало тюремників. Українці були в повній інформаційній ізоляції. Зрідка чули новини зі старого радіоприймача. Та найбільшою радістю, каже отець Василь, була новина про знищення рашистського крейсера «Москва».
В СІЗО з камер хто кричав «Ура!», хто «Слава Україні!», хто співав «Батько наш Бандера». Вони потім тими дубінами там били наших дітей, тих наших солдатів. Та й ми повчали, і здівалися Собаками травили.
Капеланів Олександра Чокова, Леоніда Болгарова та лікаря Івана Тарасенка повернули до України через сорок три дні, а отця Василя тримали в полоні ще майже місяць. Коли загарбники побачили фото священника з фронту та з військовим керівництвом України в соціальних мережах, вважали, що він агент українських спецслужб. Двічі його відправляли на обмін, але щоразу повертали до карцеру, де його знову допитували. Вистояти та не дати себе зламати, впевнені парафіяни храму, де служить отець Василь, допомогла віра в Бога та непохитний козацький дух.
Слава Богу, що наш пан отець Василь не з таких, що він не здався і що він не зламався. А ми молили Бога тут, щоб це все скінчилося якнайшвидше і з найменшими втратами для нього.
Отець Василь згадує, коли повернувся, побачив нову країну, сильну патріотичну Україну, блакитно-жовту не на фасаді, а зсередини, про яку так довго мріяв.
І коли я перейшов під цей зруйнований міст, я побачив український прапор. Почало серце так битися. Один із медиків сказав: «Слава Україні!» А аж ком став у горлі, сказав: «Навіки слава і Богу, і Україні».
Нині чоловік планує працювати над реабілітацією українських військовополонених переселенців та допомагати родинам загиблих.
Молимось за наших патріотів живих, а також помінаємо у цю середу поминальну всіх, хто відійшли у вічність, які гідні нашого спогаду, особливо прославимо Бога за наших героїв. Царство Небесне їм, світла вічна пам'ять, дай Боже, сонячне воскресіння більшості з них не з гробів щодо сонцехрамів, як це обіцяє пречиста Божа Мати Бога ублагана. Найважчі, найстрашніші дні, яких очікуємо у ближчі тижні чи місяці, як буде воля Божа, ще відтягне він той час, і коли буде з'ява лже-Христа, про що я вам говорив, і коли буде спроба встановлення всесвітньої диктатури зла столиці у місті Києві. І про це пише в Біблії, що дано Антихристу воювати проти святих і частково перемогти їх до Божого пришестя. Все більше буде біда. Пам'ятайте те, тому особливо просіть Бога, хоч віртуально дивлячись на ці хрести, зупиняючи і молячись, дивлячись на них, хоча б раз Отче наш. Моліться вервичні молитви також. І хто може реально, старайтеся, івано-франківці, галичани, прибути там, помолитися за всі наміри святі. Я ж вам бажаю всього найкращого на прийдешні дні. Прошу читати коментарі, писати свої коментарі, запитання. Постараємось відповісти на них, подивитись попередні відео мої. І дасть Бог, зустрінемось завтра. Тримайтесь нескорено, красиво, разом ми сила. Слава Богу за все і слава Україні!
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Кожного четвертого числа згадуємо велике чудо, яке було четвертого березня минулого року. Чиста Божа Мати зупинила снаряд, який летів у атомний блок в Енергодарі. Від нього, якщо б той блок зірвався, загинуло б мільйони людей. Божа Мати робила інші чуда з Богом. Подякуємо Господу за це і помолімося за тих, які в біді особливо. Живімо совісно. Вірмо, що переможе добро, а згине всяке зло. Вам також за велике чудо, що ви бачите Пречисту Божу Матір, яка явилася в бік Вовчинця Франківську на свято Благовіщення сьомого квітня минулого року. Також рівно рік тому назад було неймовірно гарна веселка. На жаль, я не можу показати фото, знайдіть на Фейсбуці, саме на свято Анастасії з села Вовчинець до села Лисець над Франківськом, тому що саме там мають стати Срібний палац Богородиці, кілометровий між Франківськом і, власне, селом Колодіївка, де є Вовчинець гора.
І між Франківськом і містом Калушем Бандерівськом має зійти золотий Божий Єрусалим, описаний в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова. У той же день мають мелодію місячної сонати, яку чуєте ви, мають сходити триста двадцять чотири чудохрами, з яких воскресне по тисячу святих, і почнеться повстання проти зла. Рашофашистів, комунокитайців, корейців, іншої нечисті, яка за гроші глобалістів, сатанистів секти Хабад, планує у ближчі тижні страшну атомну війну, контрольовану ними, і з'яву вже Христа. Тож тримайтесь, злу не давайтесь і, звісно, кожен робіть все, що можете для перемоги України з Богом. Я вам хочу нагадати, як Бог дав зняти з сонця, ви бачите куб, бачите кант. Це сталося цієї весни. Такого ніколи не було, дорогі люди. Гуліть хресна дорогу УПА і Богородиці, моліться і вірте, що весна перемоги нашої неминуче буде. За це вже у нас в Прикарпатті і в Закарпатті, мабуть, по Україні розцвіли весняні квіти, проліски. І молімося, вимолимо, борімося й поборемо.
Ми не станем на коліна, козаки, тримаймось, Україна наша вільна, з нами Бог, єднаймось, ми не станем на коліна, козаки, тримаймось, Україна наша вільна, з нами Бог, єднаймось.
Боже великий єдиний, всю Україну храни, сонця! Благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чесній любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти народ наш храни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благоліта. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно. Щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає, не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Не цінували те, що в нас було. Час летить швидко, а ми ще в минулому.
Україно!
Тримайся, ненько, завжди з тобою моє серденько.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.